Намагався перетнути кордон в жіночому одязі. На рубежі з Молдовою затримали 26-річного чоловіка. Випадок трапився поблизу відділу Кельменці. Через довге волосся та незвичний образ прикордонникам видало, що на вихід з країни прямує жінка. Проте, наблизившись, наряд помітив у мандрівника чоловічі риси обличчя та щетину. Під час перевірки документів та спілкування з'ясувалось, 26-річний мешканець Львівщини справді мав намір перетнути кордон поза пунктом пропуску, а одягнув жіноче, аби не привертати зайвої уваги. Ще двох туристів-екстремалів затримали на кордоні з Румунією. Втікачів з країни прикордонники Чернівецького загону виявили у Верховинському районі Івано-Франківської області. Ті спланували складний маршрут карпатськими перевалами до українсько-румунського кордону, проте натрапили на фотопастку. Група реагування відшукала та затримала альпіністів з наплічниками, які саме підіймались гірським схилом. Порушниками виявили жителі Харківщини 1983 та 1991 років народження. Стосовно всіх затриманих склали матеріали про адміністративне правопорушення.